Все так, як і має бути. Господь хоче, щоб люди були щасливі. Де є надія,
Хейзел,
там є життя.
ти молодець.
Нормально? Ми дійшли, дивись.
Ну що?
Тримайся.
О, так. Господи. Дякую.
Фух. Єдиний, хто вижив з родини Франків, це Отто, батько Анни.
У такі хвилини я не можу думати про злиденність. Я думаю про красу, яка досі не зникла. Спробуйте відродити щастя у самих собі. Подумайте про красу, яка вас оточує. І будьте щасливі.